Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Починаємо молитву Святого Розарію ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри. Запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення віковічного слова і де б ви не були, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій городі Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз будуть покладені на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і в Ісуса Христа Його єдиного. Сина Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за понтія Плата, був розп'ятий, і помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Минімося за святішого отця Папу Римського Франциска і в його намірах. Отче, наш, що і Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений пліна Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша скорботна таємниця молитва Ісуса у Гециманському саду. У цій десятці ми хочемо молитися в намірі, в намірі усіх, які постраждали внаслідок вчорашніх обстрілів, віддаючи Господу перед усім тих, які померли, просячи про вічне життя для них, але також про зцілення усіх духовних фізичних і духовних ран, які постали внаслідок цих жахливих подій. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений і плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного зачата. Друга скорботна таємниця безчування Ісуса. Хочемо віддати Богові вірити Йому через заступництво нашої матері, усіх хворих, а також тих, які страждають яких-небудь недуги. Просячи, зокрема, за усіх наших онкохворів, за усіх. Наші знайомих, наших друзів, родичів, онкохворих за хворих Даниїла, Богдана, Олександра за їхніх батьків про міцну віру для них і про дар зцілення. Отче, нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія благодачі, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками і благословенний плідлона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного зачата. Третя скороботна таємниця вінчання Ісусом Ісуса терновим вінком. Дорогі брати і сестри, пишете в дописах різні прохання. Усі ці прохання ми віряємо нашому Господу. Тут пані Кристина просить про молитву за свого сина Андрія, який є воїном, який бореться за незалежність України, та просить також за його побратима Михайла. Віраємо тобі, Господи, Андрія і Михайла просячи про. Захист для них про те, щоб вони безпечно вернулися додому, але також щоб перемогли в цій війні і на фронті, але також на цьому фронті духовному, який, який знаходиться в їхніх серцях. Отче, наш, що є Си на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і плід плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті, повна Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь, з тобою благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь, з тобою благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісусу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О, Марія без гріха первородного зачата. Четверта скорботна таємниця Хрестна дорога. Брати і сестри, тут пані Олена просить про. Молитву за Ольгу та Олену, які шукають роботи, знаємо, що ця проблема доторкається до багатьох сьогодні в Україні, тому що багато підприємств зупинилося, ну і економіка також сповільнила. Тож просимо, просимо Богородицю, щоб вона також допомогла і в цій справі знайти усім, які шукають роботи, знайти цю роботу з допомогою якої вони можуть. Розвиватися і допомагати суспільстві, отче, наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плідло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного зачата. Остання скорботна таєм... таємниця це є смерть Ісуса на Христі, брати і сестри, дорогі телеглядачі, пані Надія просить про спільну молитву за здоров'я її сім'ї і воїна Івана. Молімося, молімося також в намірах усіх, які ви писали тут. В коментарях у Фейсбуці, в Ютубі, знаємо, що Господь Бог чує кожну нашу молитву. Кожну нашу молитву Він чує, знає про те, чого нам потрібно. І жодної своєї дитини не залишить без допомоги, без своєї благодачі Ісуса Христе. Ввіряємо тобі, усіх наших глядачів. We offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your holy mother, the grace of final perseverance. Father, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тимі жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодачі, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, о Маріє, без гріха, первородного зачата. молімося, Боже, жертвуємо Тобі самого себе, щоб ти формував мене. І чинив зі мною все, що хочеш, звільни мене від пут мого я, щоб я міг краще виконувати твою волю, Допоможи мені подолати труднощі, щоб я міг свідчити про твою міць і твою любов. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Амінь. Господь з вами. Нехай благословить вас, самокутній Бог. Отець і син, і Святий Дух. Амінь. Радуйся, царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни преласкава заступниця свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний блідло на Твого. О ласкава, О люба, О солодка Діво Марія. Богородиця з люрд, молись за нас свята Бернадето молись за нас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо всім вам, дорогі телеглядачі, за вашу численну присутність, за ваші молитви, які ви заносите до Господа, за ваше свідчення віри, за усі ці коментарі, в яких ви відкриваєте, відкриваєте теж себе. Те, що в вашому нутрі, бо пишете, просите про молитву за ваших рідних в різних справах, кажете теж про свої проблеми, яких труднощі, яких зазнаєте в цих коментарях, це величезне свідчення віри, тому що показуєте, що насправді уповаєте на Господа. За це вам щиро дякуємо. Дякуємо за вашу молитву, духовну підтримку, також за усі ваші пожертви, які ви складаєте на наш рахунок. Дякуємо за усі свідчення, також ті, які пишете на нашу електронну скриньку у Фейсбуці. І дякуємо також просто за кожне ваше поширення, за кожен коментар, за все, що для нас доброго робите. Залишайтеся з нами, хто дивиться нас в кабельних мережах, заохочуємо залишитися, тому що зразу після Розарію починається фільм Католицька віра, серія перша. Дивувалися вони і страхалися. Фільм дуже цікавого змісту. Триває 50 хвилин. Тож бажаємо приємного, приємного часу. І з вами сьогодні молився Отець Лукаш Орловський облад Марії Непорочної. Залишайтеся з Богом.